Літня гроза на Рівненському полігоні. У військових нині тривають навчання. До них залучили усі роди сухопутних військ, а також велику та армійську авіацію. Вишкіл особового складу – основне завдання командно-штабних навчань, що проходять по усій Україні. Піхота, танки, артилерія, авіація, радіотехнічні війська, зенітно-ракетні задіяні під час навчань. Спочатку відбувалося командно-штабне, а нині наступила активна фаза із залученням особового складу, техніки та озброєння.
Військовий вишкіл, на якому військовослужбовці шліфують свою майстерність. Великий відсоток військовослужбовців – учасники бойових дій в зоні АТО, які діляться своїм опитом, передають його особовому складу, який призваний зараз за контрактом.
Невелика група противника, взяття полонених та вилучення важливих документів. Легенда одного із тактико-спеціальних навчань із підрозділами. За словами керівників, хлопці з завданням справилися.
Всі ті зауваження, які були зроблені, вони будуть ще раз відпрацьовані та взяті до уваги. Справляються, не дивлячись на всі там перешкоди, але хлопцям подобається високий, дуже високий морально-психологічний стан, тобто готові до виконання обов'язків будь-де. Ну, в основному це в зоні проведення антитерористичної операції.
Як показав досвід АТО, питання безпілотних літальних апаратів є дуже актуальним, адже ворогом застосовується велика їх кількість. Саме тому під час навчань відпрацьовуються завдання і на ракетно-зенітному комплексі «Бук». Завдяки йому військовослужбовці мають змогу вчасно виявляти та знешкоджувати об'єкт умовного противника.
Це повітряні об'єкти різної площини з різною ефективно відбиваючою поверхнею. Від безпілотних літальних апаратів до літаків, істребітелів, бомбардувальників.
Всі частини, котрі беруть участь у всеукраїнських командно-штабних навчаннях, це ті, котрі мають колосальний бойовий досвід. І саме нині під час практики його узагальнюють, виробляють систему, аби надалі ефективно застосовувати свої навички у зоні проведення бойових дій. Олена Демчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.